Вітаю, друзі! Мене звати Олександр. Я являюся відповідальним за медіаслужіння в церкві Віфезда, місто Буськ. Наша церква стрімко росте. Ще 5 років тому було 6 членів церкви, а сьогодні ми маємо поза 40, і ще кілька десятків приходять на наші богослужіння. Ми займаємося євангелізацією в різних напрямках. Це дитячий клуб, табори, євангелізаційна палатка, відвідування людей похилого віку, пенсіонату та лікарні. Також наша церква працює з Домом милосердя, центром реабілітації для нарко- та алкозалежних. Разом з усіма служіннями розвивається і медіа. Наша ціль – створювати якісний християнський контент для всіх людей. І для того, щоб досягнути нашої цілі, нам необхідний такий ресурс, як мікшерський пульт. Наш вибір зупинився на цифровому мікшерському пульті фірми Behringer лінійки Air, а саме XR18. Цей пульт повністю покриває наші потреби на довгі роки. Він коштує 1000 доларів, це 37 тисяч гривень. Якщо ваше серце відгукнеться для того, щоб пожертвувати для цього служіння кошти, ми будемо надзвичайно вдячні. Наші реквізити ви знаєте під цим відео в описі. Всім благословінь!